Це такий результат багаторічної роботи, ось, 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 такої, такої приблизно товщини. Це робота Офісу Генерального прокурора, це там півтора десятка чи два десятка прокурорів. Це робота Державного бюро розслідувань, там теж слідчих, там я не знаю скільки десятків. Це робота Служби безпеки, яка теж брала тут участь, теж там скільки то десятків слідчих. Оцей стос паперу, він, я думаю, державному бюджету в мільйони і мільйони гривень обійшовся. А це ось ця сумно знаменита вугільна справа, яка начебто ось, е, начебто у розумінні слідства е, завершена. І сьогодні була формальна подія. Петро Олексійович витратив приблизно півтори хвилини на те, щоб розписатися в тому, що ось оцей стос він отримав. Насправді ж це яскравий приклад беззаконня, політичних переслідувань. Ну, можна навіть просто уявити, що мова йде про закупівлі вугілля багато років тому українських підприємств, що знаходяться на українських територіях, але захоплених тоді ворогом. І, в принципі, за умови наявності вже більше трьох років повномасштабного вторгнення, все ще працюючого нафтопроводу «Дружба», який працює на росіян через українську територію, з цього можна було б посміятися, але, на жаль, це не смішно, це серйозно, це результат політичних переслідувань, але це абсолютний нуль, абсолютна нісенітниця, про яку ми ще багато розкажемо. Тут і порушень закону, і процесуальних порушень вистачить, я думаю, на багато-багато притягнень до відповідальності осіб, які винні у цій всій роботі.
Ми вже маємо справу з таким рівнем контрольованості і начебто незалежних прокурорів, і начебто незалежних слідчих, і начебто незалежних суддів, що ми наближаємося фактично до Росії. І Росія Росію, російське правосуддя російським правосуддям стали не в одну хвилю. Це був довгий процес, він тривав. І, на жаль, такий самий процес триває в нас. Не випадково Д Б Р, ось ця будівля, ми з вами зараз знаходимося в Шевченківському районі Києва. Не випадково слідчі, скільки вже шість років поспіль, вони удають, що насправді цю, цієї будівлі не існує, що вона якась технічна, хоча вони всі, всі їхні кабінети знаходяться тут і викликали нас до, до, до цього будинку. А вони удають, що вони насправді місцем, де знаходиться Д Б Р у Києві, є будівля на вулиці Панаса Мирного, двадцять вісім, яка насправді сарай, без вікон, без світла, без нічого. І його єдина, єдина перевага полягає на тому, що він знаходиться